Добрий день, любі малята! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на занятті музична битка. Ми вже навчилися з вами привітатися музично. Будь ласка, я перша, а ви мені відповідаєте. З вивчили на минулому занятті. Посвідка називається тік-так. Прошу! Пригадуємо, Перша частина ми з вами співаємо, друга частина ми плескаємо в долоні ритмічний малюнок. Прошу! Багато звіряток в лісі роблять запаси на зиму. Малята, ми сьогодні вивчимо нову поспівку. А про кого підгадайте, будь ласка, в лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це так біля ялинки? Оці вот так цей їжачок. І сьогодні ми вчимо нову поспівку про їжачка. Будь ну, ласка. Тепер ви спробуйте зі мною разом. Підспівуйте, підхвачуйте, будь ласка. Що несе на спинці спритний їжачок. Спритний це швидкий, моторний, працьовитий. І співати будемо, що несе на спинці спритний їжачок. Він несе на спинці золотий листок. Будь ласка, ще разом зі мною. В кого вони є, візьміть в руки горішки, можна каштанчики. Малята ми будемо грати з вами музичну ритмічну вправу. Перша частина музики ми робимо з вами один оплеск горішками і один топ ніжкою. Друга частина музики ми зробимо два оплески горішками. І два. І остання, третя частина музики, зробимо аж три оплески. І ніжкою також зробимо три топи. Спробуємо з вами зробити. Переглянемо навчальне відео. Будь ласка, запам'ятайте слова і мелодію. А на наступному занятті ми з вами вивчимо цей яскравий хоровод. Ходить гарно з погороду. Субтитрувальниця дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До наступного заняття. До побачення!